Вітаю! Сьогодні ми подивимося питання звільнення Луганщини, що заважає якнайшвидше звільнити Луганщину від окупації. Місто Луганськ і всю Луганську область. Чи є якісь перешкоди? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, ангели охорони. Ой, так, дивіться. <clears throat> Луганськ, відкрита дорога. Також буде мир. Ворог, е, ворог краде. Щось буде дуже сильно вкра... обкрадатися Луганщина. Але буде на майбутнє е, допомога фінансова, надходження грошей. Так. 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 Ой, дивіться, що в мене вийшло. Що люди, люди дуже сильно налякані, вони бояться, що ворог буде завдавати кривди, коли в міста зайдуть військові, то вони будуть руйнуватися. Але це все зроблено мороком. Не бійтеся. Міста не будуть руйнуватися, я це заперечую. Також дивіться, що в мене виходить. Це все брехня. І, і страх, ворог тільки на страху, тільки на страху і на, на е, залякуванні людей. Ну, це його основна зброя. Більше зброї я не бачу. Не руйнувань, нічого. Він буде красти і залякувати. І люди ждуть, вони чекають, мешканці, коли завершиться е, ці всі події, вони дуже чекають. І правильно роблять. Також це таємниця, але я бачу, що наразі відбувається звільнення Луганщини. Так, і там перемога. Будь ласка, я бачу. Так що так, я заперечую всі страхи.
Люди молодці, що ховаються, не, не бійтеся, більше такого страху з вами не будуть робити. Ви ховайтеся як можна більше, і вам йде допомога фінансова. В ті, хто був в скрутних умовах, в кого не було ніяких ресурсів для життя, вам все буде надана, допомога абсолютно вся, виплачено все і будуть гроші. А ворог краде, так, добре, але на майбутнє абсолютно Луганщина буде звільнена. І це буде спочатку таємниця, а пізніше буде відкрито, що це робиться, перемога в Луганській області. Оце таке я бачу. Також люди дочекаються своїх рідних, повернуться люди. Дуже люди сумують, ті, хто виїхав, всі ці близькі люди. Ага, дивіться, також звідти повиїжджає весь люд, що працював на окупанта. Він поїде, поїде, не залишиться в Луганщині ні одного, хто працював на ворога. Так, вони поїдуть із Луганщини, і ті, хто не поїде, отримає цей Феміда. Це, це будуть суди за зрадниць, за зраду, я так розумію. Так, їх будуть судити, і це покінчить. Так, ці суди, вони захистять мирних людей, от, е, виїзд е, окупантів і тих людей, які працювали на окупанта, їм подобалися їхні жорстокі дії, так це закінчить війну, як тільки оці всі люди поїдуть із ворогом, або хто не встигне, їх буде осуджено. І цим закінчиться війна, і це поставить крапку і на І буде відлякувати ворога. Тобто оці закон, як в Луганщину, Луганську область повернеться закон, право, право. Тобто у людей не було права, було безправ'я і були, ну, робили руйнування, безправ'я було. А коли прийде право, то буде такий кордон. Тобто на цю землю прийшло право і туди не можна буде ворогу прийти, буде ворог не буде туди більше заходити. Я не бачу руйнувань. До речі, у вас цей переляк, що буде зруйнований будинки або будуть вбиті від вибуху люди. На майбутнє я не бачу. Луганщина буде звільнятися мирно, ворог буде тікати з награбованим. Оце я бачу. Так, скажіть нам вищі сили, що буде? Ні, буде мирне небо. Також знайдуть людей, які були вбиті і поховані. Викриється таємниця. Так, щасливі жінки Луганщини відновлять свої родини, відновиться таке лад. І прийде право до Луганщини, право людей на життя, на своє щастя, гроші. Так. А також буде багато роботи. Буде у людей буде праця. І це навіть жовтень місяць вже відновлять свою працю люди. І ну, це буде багато роботи. У людей дуже багато роботи. І люди будуть з задоволенням це робити. Так що повне відновлення права. Взагалі не бачу я бомбардувань чи щось таке. Луганщина. <clears throat> Так, військові, військові нададуть захист, буде також праця в полях, розмінування і абсолютне воз'єднання родин і щастя. Квітуче щастя в родинах, діти, батьки всі будуть радіти. Це я не бачу руйнування і знов таки Осінь буде мирна в Луганщині. Я не бачу, щоб когось а, зруйнували щось. Так, щоб ворог не буде нападати більше на це. Це вже все, це кінець. Так. Відновлення Луганщини, жіноча сила. Жінки будуть дуже раді, радіти. Так, заперечуємо. Заперечуємо всіх зрадників, ворогів, абсолютний захист. Ідіть геть. Всі, хто працював на ворога. Ой, хто отримував гроші за страждання людей. Нажитися на цих грошах не зможе. Все повернеться людям, все, що вкрадено, вертаю людям. Перекриваю. Всі сльози, знущання, тортури, вбивства вертаю ворогові. Все, що він негативне робив в Луганщині. Перекриваю, повертаю ворогові. Е, так, мир перекриваю. Більше нема нічого, що заважає Збройним силам України деокупувати Луганську область повністю. Вигнати всіх ворогів, всіх, хто вбивав, гвалтував, крав, робив безправ'я на Луганщині, буде покарано і буде повернуто мир і право людей на щасливе мирне життя в Україні, в Луганщині. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, будь ласка, очистіть Луганщину, дайте їй всю фінансову допомогу, роботу. Якнайшвидше прийде мир в Луганщину. Ай, забула це убрати. Бачите, не хочу ворог. Заперечую. Так, перекриваю. Більше нема нічого, що заважає звільнити Луганщину від окупації. Відкриваю дороги до мирного життя, до мирного неба. Якнайшвидше буде звільнено і покарано всіх колаборантів, ворогів, хто знущався, крав, грабив людей мирних. Та буде так, да буде так, да буде так. Відкриваю дорогу Збройним силам України. Та прийде гроші, де буде людей робота. Та відновляться всі їхні Заводи, всі підприємства, все відновлюється. Відкриваю дороги людям Луганщини. Та прийде право. Людське право на життя, на мир. Буде все сказане здійсненим. Так що так, мешканці Луганщини, вам більше не буде такого лиха завдаватися. Нададуться допомога грошова, правова. Колаборанти всі потікають до своїх любимих окупантів. Так що, хто не втече, того буде суд, право. І цим ви будете захищені від ворога також. Але і на, на майбутнє не виходить руйнувань. Так що буде мирне небо. Дякую за увагу.